Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Іваном Трушем. ДТП зіткнулися рейсовий автобус та легковий автомобіль. Випускний у Золочівському ЗСО перших-третіх ступенів номер 1. Бродівська громада провела в останню путь новітнього героя Володимира Володимировича Савчука. У Золочівському районі горів будинок. Сталося ДТП за участі двох легкових автомобілів. Рятувальники дістали з озера тіло загиблого чоловіка. В селі Конюшків віддали останню шану прикордоннику Івану Трушу, повідомляє Бродівська міська рада Золочівського району. Іван Труш – мешканець села Конюшків Золочівського району. Воїн був інспектором прикордонної служби першої категорії, оператором другого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави першого відділу прикордонної служби другої прикордонної комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Загинув 8 липня 2024 року поблизу села Шабельник Харківської області. Йому був 31 рік. Світла пам'ять і шана Герою України. 12 липня о 17:48 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Куровичі Львівського району відбулося зіткнення легкового автомобіля «Субару» та рейсового автобуса «Еталон». До місця події виїхали рятувальники міста Глиняни, міста Перемишляни та міста Львова. На момент прибуття рятувальників до місця виклику в автобусі знаходився затиснутий водій, який потребував медичної допомоги, та в легковому автомобілі знаходився затиснутий водій вже без ознак життя. За допомогою спецінструменту рятувальники розтиснули деформовані конструкції транспортних засобів та вивільнили травмованого водія автобуса, чоловіка 1987 року народження, якого медики після огляду госпіталізували. Та з автомобіля «Субару» рятувальники вивільнили загиблого водія, чоловіка 1963 року народження. До ліквідації наслідків ДТП залучили 11 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причини та обставини аварії встановлюють правоохоронці. У Золочівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 відбувся випускний.
Школа випускає вас, своїх дітей, у широкий світ. Для нашої школи сьогодні осінь, коли у вирій відлітають птахи. Але ви вже не ті першокласники, стурбовані, перелякані, тремтячі, ви вже впевнені у собі, молоді люди, які вже у свій юнацький вік багато зробили.
Ви осягнули усі сходинки наук шкільних. Ви здобували для школи перемоги в олімпіадах, в конкурсах, змаганнях. Ви прославляли нашу школу у різних номінаціях. Ви, окремі учні, навіть цього року поїхали підкорювати Європу. І це дуже тішить, це дуже похвально.
Отже, до нагородження золотою медаллю запрошуємо Денис Юлію Романівну. Анастасію Віталіївну.
Бродівська громада провела в останню путь новітнього героя Володимира Володимировича Савчука. Володимир Савчук – житель міста Броди Золочівського району. Воїн був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону військової частини. Загинув 2 липня неподалік населеного пункту Стариця Харківської області внаслідок штурмових дій противника. Йому було 35 років. Світла пам'ять і шана Герою України. 8 липня о 00:02 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Лишнів Золочівського району. Пожежа виникла в піноблочному житловому будинку, критому металопрофілем розміром 10 на 10 метрів. До місця події виїхали рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди та місцевої пожежної команди села Комарівка. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику дах будівлі був повністю охоплений вогнем. Через сильне задимлення рятувальникам довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О 04:18 вогнеборці локалізували пожежу та о 04:55 ліквідували. До ліквідації пожежі залучались 4 рятувальники та одна одиниця спецтехніки від Державної служби надзвичайних ситуацій та троє чоловіків та одна одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 7 липня у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Струтин сталося ДТП за участі двох легкових автомобілів. За попередніми даними, всі живі, трьох людей доставлено до медичного закладу. Причину ДТП встановлюють. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил дорожнього руху. 6 липня об 11:22 рятувальники отримали повідомлення про те, що в селі Полтва Золочівського району в озері виявлено тіло чоловіка.
За допомогою човна рятувальники міста Буська дістали тіло без ознак життя на берег і передали працівникам поліції. Загалом на теренах Львівщини на водних об'єктах вже загинуло 22 особи, з них троє дітей. Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області нагадує про необхідність дотримання правил безпечного відпочинку на воді. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших рідних в першу чергу залежить лише від вас. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!